Ідея влаштувати собі марафон з цим вже немолодим чуваком в мене зріла давно, але постійно відкладалася. І встояти перед цим я вже не зміг, вибачайте. Наймемасніший актор сучасності, тому можна не дивитися Blade Runner чи Драйв, але про літери ліміти почуєш з кожної мікрохвильовки. І так, Райан Томас Гослінг. Хто це взагалі такий? Народився в Лондоні, але не британському, а канадському. Батьки розлучилися, коли йому було тринадцять років, а сам Гослінг залишився жити з мамою та старшою сестрою. Вже в дванадцять років брав участь у відродженні якогось клубу Мікі Мауса з Брітні Спірс, Крістіною Агілерою та Джастіном Тімберлейком. З Тімберлейком вони подружилися настільки, що його мама стала опікуном Гослінга, поки мама самого Райана була у Канаді. Після закриття проекту повернувся до Канади, де зіграв у декількох телесеріалах як другорядний герой, як, наприклад, Франкенштейн і я. Вже тоді у Гослінга я особисто помітив його навички. А першу головну роль отримав у Новій Зеландії у серіалі «Юний Геркулес», робота в якому швидко йому набридла. І цей досвід Гослінгу заважав ще дуже довго. Через так зване клеймо, пов'язане з грою в дитячому телебаченні, його ніхто не хотів брати на серйозні ролі. Та ще агент Гослінга його просто-напросто кинув. Коротше, на початку йому було важко. Тим не менш, перша роль у більш-менш серйозному кіно, якщо футбольну драму можна назвати таковою, йому дісталося у фільмі «Пам'ятай титанів». Гослінг тут був звичайним шкільним провокатором, який сам із себе нічого не представляє, але підлити бензину у вогнище може без проблем. За весь час фільму в нього декілька сцен, де він говорить, а весь останній час він просто ходить з усіма з незрозумілим виразом обличчя. Взяли як актора другого плану, а відігрував він тут у більшості своїй роль масовки і оператора. Але після такої маленької ролі його дійсно помітили та покликали на головну роль прихованого єврея-неонациста у «Фанатику». Гослінг знаходиться буквально в кожній сцені фільму, буквально всюди він – головний об'єкт на екрані. Тут він є двадцятидвохрічним чуваком, який пристав до групи нацистів, яка використовувала його ораторські здібності. Але по ходу сюжету в його голові одне за одним виникають спогади його минулого, які з кожним разом все більше повертають його до реальності та врешті-решт призводять до смерті. Картина по факту є біографічною і розповідає про Дена Бероса, представника американських неонацистів, котрий покінчив з собою, коли журналісти довели його єврейське походження. Через рік Гослінг, могло б здатися по першим кадрам відліка вбивств, знову грає шкільного задиру, але тут все серйозніше. На цей раз по сюжету він – Річард, який зі своїм другом задушили дівчину, планувавши все декілька місяців. Тут Гослінг знову грає якогось відморозка, так як у всій цій детективній Санта-Барбарі та закручених подіях майже виходить переможцем. Майже, тому що в кінці кінців він загрався та запропонував своєму другу взаємне самогубство, прийшовши на це дійство з розрядженим пістолетом. У підсумку його розкосили та скинули з балкона, в результаті чого він розбився насмерть. Але спочатку детективку він все ж таки переграв, не розколовшись на допиті, хоча вона його з балкону і скинула.
Після цього у Гослінга була ще одна футбольна драма, але тут він грав головну роль. І на цей раз картина більше схожа на драму. Нещасний юнак, який має погані відносини з матір'ю, а власного батька не бачив вже багато років, дізнається про самогубство останнього, та ще й в той самий час Гослінга виключають зі шкільної футбольної команди. Після цих подій він спокійно та безтурботно гає свій час на пабах зі своїм дружбаном, заводить стосунки з барменшою, доки його не згадує якийсь тренер якоїсь футбольної команди, який, окрім тренерства, займається ще купою сумісних робіт. Від роботи поштарем до сольних кантрі-концертів. А ще він виявляється геєм. Сюжет десять з десяти просто. Далі був перший персонаж Гослінга, з яким його звикли асоціювати у мемах. Сумний чувак зі спустошеним поглядом. Але історія у стереотип не вписується, бо він тут є показовим антигероєм. Хоч сценаристи намагаються надати йому образу людяності, щоб викликати моє чи твоє співчуття через висвітлення його проблем у житті та батьками. Ліланд, якого і грав Райан, завдав двадцять ударів ножем підлітку з розумовими відхиленнями. Мотиви, які він переслідував, до кінця не зрозумілі. Іноді здається, що Ліланд ось-ось скаже, що він зробив все по приколу, але у заключному монолозі все це зводиться до філософських роздумів у його пересмертному есе. І через такого неадекватного перса режисер намагається змусити тебе замислитися про сутність буття та проблеми дорослого життя. Дуже своєрідний підхід, чимось схожий на американського психопата чи бійцівський клуб, коли за лаштунками жорстокості автори фільму хочуть передати свої ідеї та порушити глобальні теми на кшталт сенсу життя. Наступна роль була проривною. Зігравши у щоденнику пам'яті сільського чувака Ноа, який все життя сох за міською неприступною дівчиною, він нарешті отримав якесь впізнання та популярність. Класична поступова історія кохання, літній роман, осіннє розлучення, почуття, що в житті йде все не так, моральне спустошення аж до моменту зустрічі вже дорослими, і врешті-решт спільне щасливе життя та ще й смерть в один день. Класика з усіх класик. Але все ж таки тут є щось унікальне. І це унікальне – це персонаж Гослінга. Люди, граючи такі ролі, доволі часто формують занадто емоційний та некомфортний образ. Гослінг же грає все настільки просто. І просто не в сенсі того, що в нього немає труднощів, а в тому сенсі, що персонаж його простий, наче просто жива людина, без зайвої мішури та театрального пафосу. Головна роль у фільмі «Залишайся», як би це не звучало, залишилася без уваги. І причина цього проста – поганий маркетинг та так званий прогрів глядача. Фільм вийшов тихо та тихо пішов у тінь інших проєктів, рекламні менеджери яких були більш кваліфіковані. А картина, до речі, не набагато слабша за умовний «Острів проклятих» Скорсезе чи «Мементо» Нолана, як мінімум за вкладеною у фільм ідеєю. Усе, що відбувається на екрані, це світ, збудований помираючим мозком персонажа Гослінга Генрі, який через автокатастрофу втратив все, що мав – життя зі своєю дівчиною Афіною. І через весь сюжет червоною ниткою пронизані натяки на те, що все, що відбувається на екрані, свідомість однієї людини, яка звинувачує себе у трагедії, яка поклала край життю як Генрі, так і його дівчини. Афіна протягом всієї історії майже не має з ним нічого спільного. Саме так його мозок намагається відректися від реальності. Він вважає, що якщо б Афіна не мала з ним відносин, то була б жива. Тому у своєму вигаданому світі Генрі цього не допускає. Вчитель наркоману напів Нельсоні хоч і не додав особливо Гослінгу бенефітів, але закріпив його загалом вдалу гру у драмах. Усе, що підходить під почуття, історії кохання, моральні труднощі, у цьому він дійсно виглядає дуже сильно. У переломі Гослінгу нарешті дісталася роль протиставлення злу, а не його уособлення. Він протистоїть у суді як сторона звинувачення багатому бізнесмену Теду, який застрілив, але не до кінця, свою дружину через її зраду, після чого підмінив пістолет та завів слідство у глухий кут. Фільм – симбіоз детектива і трилера, намагається зобразити показову шахову партію двох чуваків. І Гослінг у кінці кінців виходить з цієї битви переможцем, скориставшись... Я навіть не знаю, це можна назвати тупістю, але Тед за весь час фільму явно не схожий на тупого. Коротше, суть в тому, що дружина бізнесмена не померла, а залишилася з пошкодженим мозком, прикута до лікарняного ліжка на приладі життєзабезпечення. Кулю з неї дістати не змогли, тому що це буквально означало б її смерть. І Тед, майже вигравши процес, дав дозвіл на відключення дружини від приладу життєзабезпечення, що дало поліції змогу дістати кулю та встановити, з якого саме пістолета був постріл. Сам все збудував, сам все зруйнував. А після такого жорсткого трилера Гослінг знявся у ролі соціопата, який робить пропозицію куклі для сексуальних фантазій. І ні, по сюжету в нього не шизофренія, а марення на тлі стресу. Це заключення психоаналітика на хвилиночку. Чувак, який відчуває біль від будь-якого дотику з іншою людиною, буквально перетворює звичайну куклу на найвідомішу людину його невеликого містечка. Після чого перебіг його хвороби починає доходити кінця, та паралельно Гослінг з нею прощається. Ні, ну треба віддати належне Райану, на таку роль однозначно не кожен погодиться. І це після того, як за рік до виходу фільму його номінували на Оскар. Уяви, сидять такі режисери цієї прекрасної історії у себе в офісі і думають, кого ж позвати на роль соціопата, який свариться з куклою, ходить з нею на вечірки та хоче на ній одружитися. Ну, сто відсотків Гослінг, він якраз нещодавно мав Оскара отримати. Плюс в скарбничку любовних драм Гослінга «Блакитний Валентин». Той випадок, коли режисер намагався максимально показово передати як усі радощі стосунків, так і усі їх мінуси. Перша половина фільму – це прекрасна мильна історія кохання, а друга половина – повернення до реальності, в якій є і проблеми, і чвари, ще й лисіючий Гослінг на додачу. Як вирішувати останню проблему, я сам не знаю. Знову романтична драма, і на цей раз Гослінг грав травмованого соціопата-мільйонера, який вбив свою дружину. У дитинстві персонаж Гослінга Девід бачив самогубство власної матері, що вбило усі шанси на його нормальне життя. Після цього він усе життя відчував провину за це, паралельно компенсуючи нестачу уваги у дитинстві аб'юзивними стосунками з Кеті. Ні Девід, ні Кеті, ні будь-хто інший не вживав ніяких зусиль до виправлення цієї ситуації. А батько головного героя взагалі його морально добив, дізнавшись у тому, що він не те, що не забрав його з даху будинку у той момент, коли його мати збиралася вчинити самогубство, а ще й спеціально привів його туди, сподіваючись, що перед сином дружина не зможе стрибнути. Про цю роль Гослінг не дуже гарно відгукувався, називаючи цей досвід не тим, який хочеться згадувати. Тому взагалі не дивно виглядає те, що паралельно він спродюсував власний документальний фільм Regeneration.
Це безглузде кохання, у якому Гослінг грає справжнього альфу, було першим його знайомством у ролі молодого чоловіка Еми Стоун, яка по сюжету повністю змінила його ставлення до життя в цілому. Райан тут виконує роль вчителя по підвищенню привабливості сорокарічного депресивного мужика, який зневірився у власному житті після того, як його дружина з кризою середнього віку подала на розлучення. І все б нічого, але дівчина, яку грає Ема Стоун, є дочкою цього самого сорокарічного депресивного мужика. Він, звичайно, намагається заборонити їй взагалі спілкуватися з ним, аргументуючи це темним минулим Гослінга. Шкода, що він не знає, що вона і так в курсі про це все. Закінчується усе класичним хеппі-ендом, тому що на що ти хотів, це канон. За цю роль Гослінга навіть вдруге номінували на Золотий глобус. Знаєш, можливо, Гослінг і залишився просто хорошим актором для мильно-романтичних картин про кохання, стосунки та усе, що з цим пов'язане. Але Драйв дав старт усім сумним сігмам, про яких я розповідав у цьому відосі справа зверху. Говорячи про Гослінга, ти не можеш скіпати цю картину. Це база, ґрунт, фундамент його акторської кар'єри. Спустошений самотній сігма, який їде на захід сонця з зубочисткою в зубах. А сама картина чимось нагадує «Форсаж», і, можливо, якщо б не Гослінг, то вона б такою і залишилася. Але він надав їй унікальності. Саме тому з Драйвом так багато едітів, саме тому це найпопулярніша стрічка Гослінга. Люди очікували звичайний кримінальний бойовик, а отримали одного з найестетичніших персонажів цього жанру. Гра у березневих ідах особисто Гослінга привабила через свою політичність. Як він сам казав, так як він канадець, він хотів бути більш обізнаним в американському державному влаштуванні. Але без класичного Гослінга тут не обійшлося. Звичайна річ, коли спочатку він життєрадісний та доброзичливий, наче дає тобі знак, що все добре, ця сцена не принесе якихось кардинальних поворотів, а через секунду сидить з кам'яним лицем і дивиться в екран, наче в нього зубочистку з рота вкрали. Спокійно можна подумати, що місце під соснами – це продовження драйву, та ж стилістика, той же Гослінг, але більш молодіжний, пересів з машини на байк та продовжує грабувати банки, але вже в соло. І якщо розігнати цю ідею, то спокійно можна припустити, що водій з драйву не помер, а втік з міста, де його має розшукувати поліція через скоєні вбивства. І тут він вже точно помер, гадати як з драйвом ніхто не буде. Гослінг займає головну роль першої третини фільму, а після його смерті події розвиваються вже в зовсім іншому руслі з іншим персонажем. У мисливцях на гангстерів Гослінг грав Джері Вутерса, який долучився до підрозділу таємної поліції, щоб боротися з Мікі Коеном, і він виявляється ключовою фігурою в цій боротьбі, паралельно розвиваючи романтичні стосунки з Грейс Фарадей, а їхні взаємини є важливою частиною сюжету. Сам Джері – непідкупний та відданий правосуддю чувак, який готовий ризикувати усім для досягнення своєї мети зупинити Мікі Коена. Звична роль як для Гослінга, щось подібне він відігрував у «Переломі». У фільмі «Тільки Бог пробачить» Гослінгу відводиться роль одного з братів, які є американськими емігрантами. Чуваки доволі серйозно наводять шорох у своєму місті. Під прикриттям клубу тайського боксу вони торгують наркотою та постійно встрягають в якусь хрінь. Жорстокий та цинічний Гослінг. Десь ми це вже бачили.
Гра на пониження з просто розривним акторським складом: Бред Піт, Крістіан Бейл, Марго Роббі та й сам Гослінг на той час вже не був аби ким. Стрічка, в якій Райан зіграв typical вовка з Уолл-стріт, який за гроші зробить все, що завгодно. І сідати за перегляд цієї фінансової драми без знання термінів не те, що не рекомендую, а забороняю, бо це, як у випадку з містером Роботом, може збити будь-яке задоволення від перегляду тупо через те, що ти нічого не зрозумієш. Фільм про економічну кризу п'ятих-восьмих років цього століття. І якщо в умовному Вовку з Уолл-стріт центром подій по суті було життя трейдера, його слабкості та загальний перебіг життя, то гра на пониження – це суто економічна історія, яка розкриває усіх персонажів саме як майстрів своєї справи, а не людей з усіма своїми тонкощами. Знову роль Гослінга у комедії, де він грає такого дурачка, який, можливо, не найрозумніший бандит на планеті, але однозначно має свій шарм. Взагалі здається, що в якийсь момент режисери відкрили для себе новий настирливий образ для Гослінга – простий дурник, який викликає щирий сміх. Але сам фільм – це один з найкращих прикладів кримінальних комедій, що я бачив. ла ла ленд. Давайте чесно, я ненавиджу мюзикли, просто терпіти їх не можу. Мені не в кайф мінімум двадцять відсотків фільму дивитися на танці, свистопляски під спів головних героїв. Але ла ла ленд – це виключення. Виключення через історію, виключення через виконання Гослінга та Емми Стоун. Це вже друга їх зустріч, і бляха, як же вони прекрасно виглядають у кадрі. Режисер однозначно дивився це безглузде кохання і все зрозумів. Ну а про заключну частину фільму я взагалі мовчу. В мене навіть окремий ролик про це є. Пісня за піснею. Гослінг у другому підряд фільмі грає закоханого чувака, але на цей раз усе це пересікається двома любовними трикутниками. Нічого нового, це все ми вже бачили. Якщо чесно, такий образ починає потрохи набридати, але схоже на те, що цю корову будуть доїти ще довго, тому що, ну, гроші такі фільми приносять, чому б не клепати їх одне за одним? Ось і режисери думають так само. Чи може ні? Ось, наприклад, Blade Runner двадцять сорок дев'ять вибився з цієї петлі та показав Гослінга у тому образі, який ніхто не бачив з часів драйву. Самотній реплікант, який не може любити, сумувати, на думку вищих людей. Насправді ж людяного в нього більше, аніж у величезній кількості людей у тій історії. Знову цей спустошений погляд, знову цей непереборний сум, який ти відчуваєш буквально весь перегляд фільму. Повернувся до класики, і не можна сказати, що це повернення було марним. Головна роль Ніла Армстронга у першій людині – це вже щось кардинально нове. В Гослінга були біографічні фільми, були картини, засновані на реальних подіях, але повноцінний байопік з головною роллю однозначно кардинально новий experience, та ще й з режисером, який знайомий йому ще з Ла Ла Ленду. Хоч фільм і має серйозні розбіжності з реальністю, як, наприклад, така деталь, як те, що Армстронг по факту був не цивільним, а воєнним льотчиком з величезною кількістю бойових вильотів. Це спокійно може зіпсувати враження від фільму, але якщо розглядати його тільки з історичного питання. Сірий чоловік, можливо, один з найрозхайплених до виходу фільмів у кар'єрі Гослінга, бойовик, який своєю історією чимось нагадує Блейд Раннера. Повністю самотній чувак працює на систему, вбиває свого колегу, перед цим отримуючи якийсь сильний моральний поштовх. У Блейд Раннері це були прості передсмертні слова, а у сірому чоловікові флешка з компроматом, у результаті чого починає боротися з системою.
Да і що тут, що там, хеппі-енду для персонажа Гослінга ніякого нема. А про Барбі я вже все сказав. Паралельно зі своєю кар'єрою актора, Гослінг також пробував себе як режисера, взявши на це двохрічну перерву між тринадцятими та п'ятнадцятими роками, але якогось широкого визнання не отримав. Можливо, воно й на краще, тому що більшість його кращих робіт прийшлася саме на період з п'ятнадцятого року. Тут і гра на пониження, і ла ла ленд, і Blade Runner. В принципі, найуспішніші його ролі були або у романтичних образах, або у образі так званого сумного Сігми. У прокат також готуються фільми «Каскадер», що є бойовиком, а з бойовиками у Гослінга завжди все не дуже добре було, та одинадцять друзів Оушена, жанр якого поки невідомий. Вони так-то заплановані на наступний рік, але з цими забастовками спочатку сценаристів, а потім і акторів, невідомо коли чекати нові фільми. Якщо цікаво, що там в них відбувається, пиши в коментарі, поясню, що взагалі сталося.